Всім привіт! З вами знову ваша улюблена рубрика «Притульчасті блудні». І я продовжую розповідати, як моя маман тарабанить додому нових собак. До мене додому. Несоціальну Мері з попереднього відео забрали разом з цуценятами з імпровізованої будки і поселили в київському притулку. Хоча вона особисто про це нікого не просила. В Києві з нею займались, але вона все одно боялась гуляти. А боялась, напевно, тому що такий скарб і цигани можуть вкрасти. У нас в притулку собачки прийняли її добре, але їй не підійшло, і вона намагалась перестрибнути паркан, щоб втікти в Київ. Бо хто ж замість неї буде стояти на алейці біля притулку і трястись? Та вже на ранок вона почала потрошки ходити за Яною і намагалась понюхати. Та підходити до рук бажання зовсім не було. Але прихована камера показала, що не так в неї все і погано. Бо коли немає людей, вона бавиться з іншими собаками, а це означає, що вона може брати з них приклад. І сподіваюся, що вона візьме тільки все найкраще. Прогулятись з нею – це ніби прокатитись на центрофузі. Вона легше себе почуває, коли ходить по колу. Ну, а я заодно треную свій вестибулярний апарат. Друга новенька собачка – лисичка. Повна протилежність Мері. Її забрали, так би мовити, з люблячої родини, з хазяїна, який впав на дно і бив її. Ми назвали її Емма. Як то кажуть, нове ім'я, нове життя. Та не дивлячись на все, що вона пережила, вона залишилась хорошою людиною. Вона добре ставиться до собачок, гарно ходить на повідку, з нею навіть можна ходити пити каву. Тому вона повністю готова їхати додому. Будь ласточка, заберіть Емочку додому. Вона дуже перспективна. З нею можна зробити як есочку, так і елечку. А якщо не дуже постаратись, то ще і ікселечку. До речі, нещодавно дізналася, що таке ю джі сі модель, і вирішила спробувати себе в цій справі. Тому якщо вам потрібна якась наївна реклама, то за співпрацею пишіть мені в Дікрет. В ідеалі хотілося б рекламувати тухлу їжу, але мама мені чогось не дозволяє. Але ви надсилайте, може вона все ж таки передумає.